Практика відкритих гостьових лекцій для Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки уже не нова.
Це була велика індустріальна, економічна монополія Радянського Союзу.
Зазвичай на такі зустрічі запрошують відомих людей в Україні зі світовим ім'ям, які мають значні досягнення у найрізноманітніших сферах життя суспільства.
Ми і не оцінили тої незалежності. І ви вже відчуваєте себе вільно, просто отримали незалежність.
Цього разу до студентів цього вишу поділитися своїми думками щодо співпраці вищого навчального закладу і бізнесу, а також розвитку економіки в Україні загалом, запросили голову наглядової ради Східного національного університету Ігоря Палицю.
Я сказав з самого початку, які отримаєте ви. Яка не зрозуміла для мене до цього часу, які були зав'язані в республіки, пробиваються. Коли в Мінську Путін каже, у вас там окруження, зроблю. В чотирнадцятому році я віддав вже набагато більше, ніж заробив свої запаси.
Лекція відбувалася у довільному регламенті і передбачала вільне спілкування зі студентами.
Створення сучасних технологічних лабораторій жодну партію.
Звісно ж, їх найбільше цікавила участь фонду, що його заснував лектор, у студентських проєктах.
Там з'явилася в той час партія «Наш край». Це партія, яка зародилася в... Все залежить від вас. Вивчайте європейський досвід, і не тільки європейський, беріть саме краще, думайте, чого не вистачає. От все, що ви придумаєте для того, щоб затягнути на Волинь туристів, ми все зробимо. Ви побачите результат своєї роботи, ми побачимо результат того, куди пішли наші гроші. Все в ваших руках. Сценарії вводити, якісь вірші, якісь пісні.
Найголовніший ворог поступу, на думку Ігоря Палиці – безініціативність, але й так звана гола ініціатива нічого не варта без конкретного бачення її підтримки.
Тому ця профілактика може бути випускники Східноєвропейського національного університету. І ви це бачите. Ви можете відчути можливість роботи, якщо ви бачите, що там немає просто гуманітарних всяких.
Тому меценат готовий підтримувати лише ті проекти, які в майбутньому принесуть максимум користі, будуть самоокупними і принесуть дохід вишу насамперед.
Що йому треба було сісти і поговорити. Розібратися, будемо розуміти, як буде далі не бізнес працювати з університетом.
Найцікавішими, на його думку, можуть бути проекти, що стосуються розвитку Луцька як туристичного центру, оскільки таким чином передбачають зростання інфраструктури, потік інвестицій.
Толерантно відбулося те саме в Харкові. Дякую. Сьогодні всі університети створені по принципу, які потім були землею Одесі.
Мій проект відображає те, щоб всіляко інтегрувати Луцьк і його культурно-історичний простір в європейську таку ос-, європейську туристичну сферу, так, в європейський туризм. Це, звичайно, досить цікаво і буде, ну, в теорії повинно приносити і кошти, і місту Луцьку, так, і всіляко розвивати культуру в місті Луцьку, туризм. Ну, сподіваюся, якщо фонд підтримає це, то це буде тільки позитивно.
Ще молодь цікавилася підтримкою молодіжної політики в обласному центрі і районах Волині. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» зацікавлений у пожвавленні молодіжного руху, тому найближчим часом готовий до створення центру, куди б стікалися найрізноманітніші ідеї і проекти нового покоління лучан.
Можуть бути навантаження сьогодні молоді, в залежності, щоб всі населені пункти, всі кордони, всі перетини нашої області коштовно огляду вивчити, що потрібно вивчати. Не дивлячись, яка програма дається Києвом.
Щодо цього висловився голова правління фонду Ігоря Палиці Олександр Товстенюк.
Сьогодні фонд відкрив вісім офісів розвитку кварталу в місті Луцьку і готовий практично відкрити центр молодіжного дозвілля, тільки, на жаль, ми не маємо чим його наповнити, тому що ініціативи від вас хотілося б більше, а її менше. Ми готові запускати його в листопаді місяці. Тобто для цього всі передумови є. Більше ініціатив, але більше реальних прагматичних речей. Ну, теж треба думати і пропонувати такі речі, які можна насправді зреалізувати, а не щось таке, ну, уявне або фантастичне.
Олександр Товстенюк дорікнув молодим активістам, що вони досить інертно поставилися до цієї пропозиції. Тож далі належить інтенсивніше працювати, приходити до меценатів з конкретними проектами.
Яка не зрозуміла для мене до цього часу. На тому, що зможуть зробити наші хлопці, які потім, де не було взагалі ні одного підрозділу розроблених на те, що ми різні, що тут живуть люди краще, тому що
Молоді люди сформували свою думку про засновника фонду та його команду і готові перейнятися ініціативою.
В різних сферах обізнаний чоловік, так як задавалися питання не лише по його спеціалізації, а й навіть по медичній. І так само, я думаю, що перш за все він дуже чітко поставив відповіді на задані питання і конкретно, не обіцяючи нічого наперед, а сказав так, як воно є.
Людина, яка добилася успіху, відповідно, вона може допомогти добитися успіху і іншим. Тому що якщо ми вибираємо, у кого слухати порад, то все-таки треба дивитися на те, хто що досягнув. Якщо людина є невдаха і пропонує щось порадити, відповідно, вона не, не може запропонувати щось логічне, щось розумне. Тому я розумію, думаю, що Ігор Петрович Палиця – людина, якій можна довіряти.
Радянського Союзу, які не оцінили тої незалежності.
Приклад реального бізнесу, мудрість і досвід людей, які мають авторитет, і, найголовніше, конкретні досягнення – це те, що допомагає стимулювати у молодих людях бажання вчитися, застосовувати свої знання вже і тут, в рідному місті, бути зразком для інших.
Розуміють те, що зарплати, які сьогодні платяться лікарям,